Кажу, дитинство це зірка, і я заздрю дітям. Це ягідне поле, польові квіти, суворі догани, заборони літні. Не можна робити в них ми самі. Питаю, де синок? Питаю, де синок? Питаю, де синок? Ластівка моя. Коли зорі сплинуть, та ще нас не буде, та житимуть надії наші на землі. Тоді, може, вчені та дізнають у генах про те, що ми мали за будуще. Питаю, де синок? Питаю, де синок? Питаю, де синок? Зіронька моя. Так уночі, коли не сплю, серцю горя, все думаю, ти все нове, душа моя, коли не ти, пропаду я питаю, де синок? Питаю, де синок? Питаю, де синок? Зіронька моя. Ти все нові, душа моя, коли не ти, де буду я, де буду я?
Міста і люди, зорі і любов. Під оцим небом гарно жити вдвох. До твого серця я простягаю руки через чумацький шлях, через проспект Любви. Рідне місто, місто Херсон, лише тебе нема. Білі стіни, гарних домів, балкони на цих домах. А я йду, гукаю тебе гуляти до зорі. І ми саме гуляємо. Рідне місто, місто Херсон, лише тебе нема. Біля стіни гарних домів, балкони на цих домах. А я йду, шукаю тебе гуляти до зорі. І ми саме гуляємо. Місто квітне, наче букет, дарую його тобі. Чисте площі, мати проспекти, дивляться ліхтарі. А ми вночі над нами зірки, нікого скрізь нема. І голос твій, пожаття руки, і перший поцілунок. Трек, трек, дихання зірок, тебе я зупинив. Кажу тобі, я люблю. Боле, боле, боле! Боле, боле, деньки!
Були, були, громадяни України, були! Моє життя, кохання моє, товариш мій Херсон. Сил, шлюб, пив твоє ім'я. Каховці від старожилів Таврійських ігор Воплі Відоплясова вітання! Вітання з круглим ювілеєм 15 років! І ми до вас приїхали не з пустими руками, а з вогневими веселими піснями. Пісня присвячується Таврійським іграм і Каховці. Де би ти не була, з тобою буду я. Тобі дарую в твій день народження! Сонце на горі, це входить прямо світу новий день. Це тобі дарує кохання, надарує земля. Це все палає, це мої пальки поцілунки жар. Це тобі дарує кохання, надарує весна. Але багай, квіти дарую, моя ці квіти в полі земля. Ти моє бажання, бажання надаруй весна. Мрії сили, це бризки нових вражень варення. Все тобі дарую, дарую день народження. Ось тобі вітер, гуляли без вітер, ай, варі, варі, ей, варі, варі, ось тобі вітер, тебе світ. Покинемо собі, несемо на поле. Я буду я більше, я буду. Ти порадує я день народження.
Разом співає після просторі крила стелю дивні сни. Це моє бажання відверто побажання весни. Мрії стильність, це мрійські нових вражень мрія. Що тобі дарую, дарую день народження. Алабагай, халай, алабагай, халалай, халале, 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 халале. Для вас Воплі Відоплясова. І тут у нас багато пива. Окей, є пятно. Окей, якщо ми тут, каховці, зібрались разом, заспіваємо everybody! Are you ready? Are you okay співати з нами this night? Щось не дуже. Ні Копенгаген, ні англійську, ні українську мову не розумієте.
Understand, yeah? Окей. Alright, хоча б половина англійців. Окей, розділимо аудиторію на дві половини. Ліва половина. Співаємо з нами. Тиля-люля-лю-лю. Нормально, готувались. Права. Тиля-люля-лю-лю. Молодці! Каховка, молодці, ми пишаємось вами. Окей, но зараз уважно. Everybody come on together, everybody, я вам сказав. Але ви, а потім ви. Тиля-люля-лю-лю, тиля-люля-лю-лю. Аж не цікаво, що таке? Дуже гарно співаємо. В Копенгагені співають гірше. Іба, плює, буле, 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 є. Ви. Тиля. Ви. Тиля, люля, люля, тиля, люля, люля, тиля, люля, люля, тиля, люля. Правий храм. Правий храм, everybody, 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 співаємо! Ліва половина! Тюля-люля-лю-лю, тюля-люля-лю-лю. Поїхали! І калі водой, водячка Івана, у дворі стали, богами мережкам стали моцли, ралі за горілкою, і на стенвали, робили галготи, булили на кухню, робили корпи, косуля тут рахувала тричі. Раз, два, три! Різали дівчата, стояли гіркаті, рвали поросяті, ви були на селі. Ви були на селі, ви були на селі. Гей-гей-гей-гей-гей. Є. Гей-гей-гей-гей.
Ви були на селі. Ви були на селі. Ви були на селі. Hey, hey, hey. Yeah. Yeah. Hey, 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 hey. Ви були на селі. Ви були на селі. Лі.